Боже слово для малечі в Івано-Франківську презентувала захоплюючу розповідь англійської письменниці Емі Велборн для дітей про святих, вперше українською мовою, у свіжовиданому збірнику історії життя 60 релігійних героїв різних країн та часів, та більше й таких, про кого не чули досі і дорослі.
Є багато історій про багатьох святих, про яких я не знала до цього часу. Наприклад, святий Боско, святий Селестин V. Селестин V був першим папою, який зрікся свого престолу, тому що він був прикликаний бути самітником. Самітники – це люди, які живуть далеко від суспільства, але підтримують з ним зв'язок. Вони живуть виключно для Бога і присвячують все життя йому. Дійсно, люди є такі, які можуть відмовитися від всіх принад цього світу і віддати своє життя Богові. І коли вони віддають своє життя Богові, вони можуть бути настільки духовно піднесені, що всі люди можуть брати з них приклад.
Те, що легко і просто малечі лише у радість, історії про святих із нової книги не лише охоче читають, але й переказують, як ото легенда про життя Івана Боско. Її маленька Ірина засвоїла на зубок.
Він народився в Італії. Коли йому було 9 років, йому приснився дивний сон, що він стоїть серед поля і навколо нього стоять нечемні хлопчики. Раптом перед ним з'явився чоловік, від нього йшло сяйво. Це був Ісус Христос. Він сказав Іванові, щоб він навчав цих дітей бути чемними. І коли Іван виріс, він став священником, став навчати тих дітей бути чемними. Коли він розказував про Бога, розказував про те, як Бог їх любить.
Релігійні вподобання дітей неабияк тішать і бібліотекарів. Тут кажуть, свого часу і самі були подивовані, як охоче малеча читає духовну літературу. Тож таку ініціативу у книгозбірні усіляко вітають. Мовляв, прищеплення християнських цінностей у ранньому віці нинішньому поколінню лише на користь.
Світ зараз дуже в світі багато спокус для дітей. І читаючи такі книги, десь до дітей доходить, напевно, і десь діти все-таки не залишаються байдужими, прочитавши подібну книгу, щось залишається в серці, якесь милосердя, якась доброта, якісь добрі вчинки.
Поміж тим, волонтери видавництва, в якому вийшла друком книга, обіцяють, невдовзі релігійні оповідки почують і в інших дитячих книгозбірнях та школах.